Чи можна я перша? Давай. Так, подивимось. Ого, хто це? Вау, тобі дісталась чарівна фея. Так, ось це прикол. Добре, потім відкрию, бо улетить. Тепер ти, Брітні. Добре. Вау, мені дістався пряниковий будинок. Яка краса! Ви тільки подивіться на це. Він цілком зроблений з печива та моїх улюблених цукерок. Ага, так і хочеться спробувати. Взагалі-то це моє. Ай, боляче. Ну і будь ласка. Який аромат. Цей пряниковий будинок такий смачний. Джейн, а що дісталось тобі? Відкривай сейф. Подивимось. Упевнена, там буде щось смачне. Що? Котячий корм? Ось це умора. Нічого смішного не бачу. Ох, повірити не можу, що я це роблю.
P.U.
Так, ось це у тебе обличчя. Давай, давай, їж все до кінця. Взагалі-то так сміятись з подруги недобре. Треба її провчити. Ого, нічого собі.
Demonalis Fortress.
А що відбувається? Неймовірно. Опускаємо. О, ні, тільки не це. Фея, ти маєш бути на моєму боці. Так, припини з мене сміятись. А ну-ка йди сюди. Іди сюди, кому кажу. Я тебе піймаю. Ой, мамочки. Бідолашна фея. Джулі тебе налякала. Не бійся, я тебе не ображу. Ось так. Лети, до швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Я так не граю. Еники-беники їли вареники. Я перемогла, а отже я перша відкриваю сейф. Цікаво, що там на мене чекає. Та-дам! Вау, яка краса! Мені дісталися розкішні сендвічі. Це просто смакота. Ось це кайф. Брітні, а можна мені спробувати? Ні, ні за що. Ну ось. Ну добре, подивимося, що дісталось мені. О, ні. Тільки не це. Мені дісталася смердюча риба. Яка гидота. Ще один подих і мене знудить. Гаразд, затримаю подих і з'їм її як можна швидше. Мамочки, який жах! Це просто огидна їжа. Мені зовсім не пощастило, не те, що Брітні.
Ха, ось це умора. Джуля, у мене смаколик. Тобі лише познущатись. О, до мене прийшла геніальна ідея. Брітні? Що? Дивись, що там? Де? Хочеш, покажу приколи з рибою? Давай. Я підкладу її у сендвіч Брітні. Уявляю її обличчя, коли вона її виявить. Джулі, там нічого нема. Мабуть, мені здалось. Добре, продовжу їсти свій неймовірний сендвіч. Яка це гидота! Біє! Ха, пранк вдався. Ось це умора. Ага, дуже смішно. Хто наступний? Наступна я. І так. Ого, мені дістався малюк Йода. Я завжди мріяла про нього. Який же він гарненький. Ой, мамочки, що відбувається? Сендвіч просто смакота. О, ні. Це ще що? Який жах? Начебто пронесло. Це вже точно. О, дівчата, дивіться, я дещо вигадала. Ей, Йода, як тобі рибка? Так, вийшло. Він її підсмажив. Велике дякую. Тепер рибка набагато апетитніша, чим раніше. Смакота. О, ні. Джулі, стережись. А, що? Ой, нічого собі. Ти його знищила. І так, Брітні починає. Ура! Подивимося, що заховано у цьому сейфі. Вау, мені дісталася піца пепероні. Який аромат! Мені не терпиться її спробувати. Ага, нам також. Ей, взагалі-то це моя піца. Але я також хочу її спробувати. Викликаю тебе на дуель. Тобі мене не подолати. Це ми ще подивимось. О, ні, моя виделка. Здавайся, ти програла. Але я не збираюся їсти піцу виделкою. У мене є ідея краще. Руками це зробити набагато зручніше та прикольніше. Яка смакота! І як же здорово тягнеться сир. Круто! Давай, Джейн, відкривай. О, ні, тільки не це. Тут смердючий сир із пліснявою. Так, смердить просто огидно. Ага, а на смак він ще гірше. Мамочки, який жах. Це просто неможливо з'їсти, я здаюсь. Тепер ти, Джулі. Ну, добре, подивимось. Ого, це ще що за зілля у моєму сейфі? Дивно. Треба спробувати. Ну-ка.
Пахне дивно. Ну, добре. А це небезпечно? Яка ж ти смілива. Я все. Дивно, я поки що нічого не відчуваю. А воно точно працює. Ой-ой-ой, що відбувається? Дівчата, рятуйте, я зменшуюсь. Джулі, ти в порядку? О, ні, вона перетворилась на мишеня. А здається, вона стала навіть дуже милою. Який жах! Не ображайся на Брітні. Я знаю, що тобі сподобається. Всі мишки дуже люблять сир. Пригощайся, дорогенька. Ну і що, тобі подобається? Так, як же здорово я вигадала. Тепер і сир їсти не треба. Шкода, що так залишилась голодною. О, точно. Ей, Брітні. А хочеш потримати мишку? Я жахливо, жахливо боюся мишей. Мамочки. Так, піца тепер моя. Молодець, Джулі. Ти мені дуже допомогла. Яка смакота. Я у повному захваті. А можна я почну? Дякую. Ну-ка подивимось. Вау, мені дісталося малинове морозиво. Неймовірно. Як же мені пощастило. Не терпиться спробувати. Смакота. Так, щастить же тобі. Сподіваюсь, мені дістанеться також щось смачне. Подивимось. Що? Червоні перці? Серйозно? Мамочки, як же мені страшно це їсти. Бідолашна, ну нічого, ти зможеш, я в тебе вірю. Правильно, я зможу. Ой-ой-ой, треба зробити це як можна швидше. Дівчата, у мене в роті все палає. Ці перці їсти просто нестерпно. Але я це зробила. О, ні. Здається, все тільки починається. Рятуйте! Який жах! О, ні. Здається, моє морозиво зовсім розтануло від такого полум'я. Прикро. Але я сподіваюся, що воно допоможе врятувати Джулі. Ох, моє обличчя. Я вся в морозиві, але нічого. Головне, що я врятована. Велике дякую, Джейн. Добре, обіймати не буду. Візьми краще серветку. Ну що, тепер черга Брітні. Так, цікаво, що мені дістанеться цього разу. Ой, це портал. Нас затягує назад. Дівчата, води. А!
О, нічого собі, ви повернулись. Так, це мій сейф, я його забираю. Щасливо залишатись. Ей, стій, ти куди? Ану, повернись. Вау, це солодка вата від Хуба-Буби. А у мене блакитні кейк-попси. Іу, а у мене лимон. Серйозно? Не хвилюйся, Джулія, тобі точно пощастить наступного разу. Друзі, а можна я почну? Хочу скоріше скуштувати солодку вату. І навіть вигадала, як я це зроблю. Позбавимось від упаковки і складу всю вату одну на одну. У мене вийшов неймовірний сендвіч. Як солодко. Хочу з'їсти її всю-всю-всю. Я б теж спробувала. І я б не відмовився. Ця цукрова вата перетворилася на жуйку. Просто неймовірно. І яка велика бульбашка. Ви тільки подивіться, яка краса. В неї можна навіть пограти. О, я теж пограв би. Фібі, кинь мені. Ай, вибач, Джулі, це Майк винен. Майк не піймав, а от я спіймала. Але більше так не роби. За це я викидаю ваш м'ячик. Майк, твоя черга. О, ти маєш рацію, Джулі. Ну що ж, скуштую мій кейк-попс. Він такий, такий апетитний. Яка смакота! Хочу ще парочку, але треба придумати, як їх з'їсти. Точно. Приберу всі палички. І запхаю всі кейк-попси повністю в рот. Так, у мене точно вийде. О, я в захваті. Джулі, тепер твоя черга. Добре, але я зовсім не хочу пробувати цей лимон. Він буде жахливо кислим. Добре, нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого, який він м'який. Так це не звичайний лимон, а солодкий. Ось це пощастило. Такий я з'їм із задоволенням. Кайф. Друзі, це було супер, я задоволена. Рожеве маршмеллоу. А у мене блакитні мармеладні ведмедики.
Yummy.
А у мене пляшечка з жовтою фантою. Здорово. Нехай перша почне Фібі.
Okay.
Я тільки рада. Давайте спробуємо. Ох, які смачні м'які маршмеллоу. І які ж вони смачні. Хочу добавки. Але для початку насаджу рожеве маршмеллоу на шпажку. А потім здогадайтеся, що я робитиму? Правильно, я його підсмажу. І стане ще смачніше. Бачили, як я можу? Так, круто. О, ні, Фібі, стеж за вогнем. О, ні, здається, я відволіклася, моє маршмеллоу згоріло.
Відстій. Все розтануло. Добре, спробую хоча б так. Так це виявляється дуже смачно. Мені так навіть більше подобається. А з нею точно все нормально. Поводить себе дуже дивно. Давай, Майк, спробуй своє. Окей. Мої мармеладні ведмедики точно будуть дуже смачні. Подивіться, які вони милі. Ними можна навіть пограти. А, так, зараз я буду їсти. О, до мене прийшла ідея. Я виставлю мармеладних ведмедиків на стіл і з'їм їх без допомоги рук. Ось так.
Nice.
Ням. Джулі, твоя черга. Ну що ж, спробуємо мою фанту. Ого, то це не звичайна фанта, а желейна. Крутяк, пахне дуже апетитно. А на смак неймовірно. Дивіться, як кумедно тремтить ця желейна пляшка. Ой. Куди? Ні. Ауч! Фібі зараз не в зоні доступу. Передзвоніть пізніше. Незручно вийшло. Хочеш спробувати? Вау, це ж рок-кенді! А у мене бананчики маршмеллоу. Крутяк. А мені дістався рожевий капкейк. Друзі, давайте швидше спробуємо. Ей, стоп, Фібі. Перша спробую я. Бананчики маршмеллоу – це неймовірно. Спробуємо одну штучку. Отак. Який він ніжний. А всередині смачна шоколадна начинка. Ой, що це зі мною?
Oh.
Нічого не розумію. Фібі, ти це бачила? Ну, добре, спробуємо ще. Ось це так. Джулі перетворилась на мавпу. Так, мабуть, це справді так. Вона так жадібно їсть ці банани. Джулі!
Hey.
Джулі, ти в порядку? Ні, лише не кусай нас. У-у-у-у, це було так смачно.
Nice.
Що зі мною сталося? Чому я сиджу на столі? Джулі, давай злазь.
Oh my.
Так, звісно. Пробачте, я нічого не пам'ятаю. Майк, твоя черга. Ну що ж, добре, спробуємо мої льодяники. Вони, напевно, дуже смачні. Отак. Це просто нереальна смакота. Дівчата, зараз я покажу, як я можу з'їсти одразу всі льодяники.
Okay.
Дивіться. Готово. Тепер черга Фібі. Добре. Цей рожевий капкейк не лише дуже гарний, але й неймовірно смачний. Але першим ділом я спробую крем.
Який же він смачний. Джулі, ти також хотіла б спробувати. Давай попросимо. Фібі, пригостиш, а?
What?
Звісно, ні. Я з'їм все сама. Яка жадібна. Добре, не хочу ділитись з друзями. Тоді ми зануримо її у крем. От тобі, отримуй. Чудово. Ми провчили Фібі, давай 5. О, ні, мій капкейк зіпсований, а я вся в рожевому кремі. О, точно. Я можу злизати залишки з обличчя. Дуже смачно. І навіть з тарілки можу з'їсти. Ну, яка ж Фібі поросятка? І що ця кнопка тут робить? А у мене блакитний пончик. Я такий радий. А у мене курячі яйця? Серйозно?
Okay.
Друзі, що будете робити? Ну, якщо ніхто не хоче бути першим, то я почну. О, Джулі, я бачу тебе через дирочку. Забавно. А ще я можу покрутити пончик у себе на пальці. Смішно. Спробуємо. Смачно. Дівчата, цей пончик був просто неймовірним. Ну і що, Джулі, твоя черга.
Okay.
Ну, гаразд, добре, давайте спробуємо. Першим ділом треба розбити це яйце. Буду розбивати його прямо в рот. Гидота яка! Згодна. Сире яйце – це не смачно. Ох, вибачте, друзі, але я більше не їстиму. Тобі доведеться з'їсти всі яйця, Джулі. О, до речі, гарна ідея, Майк. Давайте я зроблю яєчний коктейль. У такому вигляді це, можливо, буде смачно. Розбиваємо всі яйця у блендер. Ей, а можна обережніше? Пробач, Майк. Так от, розбиваємо у блендер останнє яйце, а потім як слід перемішуємо. Ох, щось мені підказує, що все одно це буде несмачно. Залишилось перелити у гарний келих. Ох, виглядає неапетитно. Стривай, от тобі трубочка. Ні-ні, Джулі, я не буду. Ех, добре, спробуємо. О, ні, я не можу. Мене зараз знудить. Більше ні крапля сирого яйця. Це огидно. Фібі, давай ти. Так, я навіть уявити не можу, що на мене чекає. І що це? Добрий день. А що це ви мені принесли? Всередині щось класне.
Ну-ка.
Oh my.
Ого, це для мене? О, а можна? Ой, мабуть, нам нічого не можна. Ну, добре. Яке тут все загадкове. Ну що ж, настав час спробувати ці класні цукерки. Які смачні. Ой, о ні, друзі, це неймовірно кисло. Фібі стала мутантом. А! Вау, у мене сирний соус та картопля фрі у вигляді смайликів. Класно. А в мене гострий такіс. Ось це так. А у мене мармеладний попіт. Він такий милий у вигляді серця. Ну що ж, давайте я вирішу, хто першим розпочинатиме. І першою буду я. Це має бути дуже смачно.
Oh.
Ну-ка, спробую пограти. Ой, тоді спробую з'їсти. Пахне шалено.
Oh my.
Друзі, це нереально смачний попіт. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається.
Oh my god.
Так, тепер моя черга. Я буду куштувати картоплю смайлики. Ви тільки подивіться, яка це краса. А цей смайлик цілує когось. А цей смайлик крутий. І так, складаємо усі смайлики один на одного і отримаємо ось таку апетитну гору, котру польємо сирним соусом. Аромат шалений. І на смак просто супер. Клас. Джулі, поспішай, я теж хочу встигнути спробувати.
Okay.
Добре, дай мені кілька секунд. Я все, можеш починати. Ура! Я навіть встиг зголодніти. Хочу якнайшвидше спробувати ці прикольні чіпси. Вони такі блакитні і такі... О, гарячі. Але мені подобається. Клас. Нічого собі. Майк з'їв усі гострі чіпси. Саме так. Ой-ой-ой. Чому у роті все горить? Ні, це дуже, дуже гостро. Це має допомогти. Джулі, давай разом. І дуємо. О, стає краще. Яке чудове відчуття. Велике дякую, дівчата. А чіпси я більше не буду.
Oh my.